Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Пропоную вам свіжопригнаний автомобіль. Це Renault Zoe дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з батареєю сорок один кіловат, максимальній комплектації Bose. Автомобіль повністю розмитнений, готовий, сертифікований, готовий до реєстрації, в ідеальному стані. Автомобіль ціленький, чистенький, без царапин, збережений, доглянутий. І дійсно, якщо глянути по комплектації, це і сама максимальна, сама топова комплектація, яка в них може бути. Автомобіль пригнаний із Німеччини. Денні ходові вогні. Фари дійсно чуть мряка присіла, роса, але, як бачите, фари акуратні, не вибиті. Автомобіль має датчик світла, датчик дощу, лобове скло рідне, дев'ятнадцятий рік, автомобіль чистий, дев'ятнадцятий рік. Він код, бажаєте перевірити інформацію по авто. Наклеєчки, Bose, диски сімнадцяті, це суто в топових комплектаціях таке йде. Саме основне, що вони акуратні, не подерті ці диски. Друзі, як бачите, навіть по бокових вікнах всюди дев'ятнадцятий стоїть, що підтверджує дев'ятнадцятий рік автомобіля, Keyless Go, безключовий доступ.
Салон коричневої екошкіри. Дуже красивий заводський салон, дуже інтересне поєднання сидінь, білих вставочок. Дуже він комфортний, м'ягесенький, зручний. Також переднє сидіння із підігрівом. Аудіосистема Bose, як я говорив. Всюди шильдики, накладки на пороги, шкіряне кермо, красиве, зручне, яке теж в ідеальному стані. От як ви бачите, машина, ця машина не була на таксі, ця машина з викупленою батареєю, вона повністю куплялася нова з оплаченою батареєю. Панель теж, бачите, коричнева. Пробіг рідний сорок сім тисяч. Запас ходу це зараз в холодну пору, пору із включеним клімат-контролем двісті сорок три кілометри. А цей автомобіль без проблем долає триста кілометрів літом. Клімат-контроль, старт-стоп кнопочки, круїз-контроль, вибір режиму їзди, також підігрів сидінь, навігаційна система, яка теж бачить всі наші адреса, камера заднього виду. Зараз включу запалювання. Зараз проведе діагностику, як бачите. Ось так. Задній парктронік теж є. Це саме якраз модна їхня система R-Link. Так, ось так ми все меню, я просто що по ньому знаю. Мультимедійні сервіси всякі, картинки, там можна виставляти відео, перегляд відео. Ну і багато-багато чого іншого. Це вже, вже по налаштуванню. Ви собі також можете встановлювати додаткові е, застосунки. Е, зараз сервіс, онлайн-сервіси. Також воно через телефон все підтягується. Оскільки автомобіль не був з орендованою батареєю, всі сервіса без проблем працюють. Також автомобіль може без проблем обслуговуватися на Renault сервісі. Так, бачите, тут всякі декоративні накладочки, ну і дійсно воно все збережене, акуратно збережене. Що я вам покажу тут в настройках автомобіля, до речі, дуже цікаво, багато функцій, там, які показують дуже хорошою графікою. Є графік зарядки, можна виставляти собі, в кого є режими, там нічний режим, нічний тариф по ціні за електроенергію. Також можна виставляти собі, можна все настроювати, можна налаштувати таймер клімат-контролю.
Теж буде, якщо ви виїжджаєте, виїжджаєте щодня з дому, о, о, наприклад, о дев'ятій ранку, і у вас автомобіль підготується, тобто о дев'ятій годині він вже буде прогрітий, в салоні буде тепло, руль буде, там сидіння буде тепле, все буде включено. Так само є іонізатор повітря, також досить хороша функція, тут досить зручно літом буде їхати. Ну, там бортовий комп'ютер, само собою, і решта різних налаштувань. Сервіси онлайн. Можна також, як я говорив, застосунки можна скачувати різні, так само можна дивитися онлайн погоду наперед, там всяке, там вже ви будете собі вибирати те, що вам буде зручно, будете то і скачувати. Ну і налаштування системи. Такі, бачите, приховані ручечки, дуже цікаві. Так само теж тут коричневі вставочки, електропакети ззаду теж, сидіння теж, бачите, все в ідеалі. До речі, колір сидінь, він такий перламутровий. Дуже гарно виглядає, коли попадає на нього сонце. Камера заднього виду, як бачите, парктроніки в задньому бампері. Тут в багажнику взагалі все <laughs> в ідеалі. Можна навіть так наголосити, тому що воно дійсно як нове все. Сабвуфер низькочастотний до аудіосистеми, зарядний пристрій до автомобіля. Ну і теж, як ви бачите, тут все в ідеалі. Це ще раз як підтвердження, що це не таксі, адже пластики, тут все, пороги, все як нове. Аналогічно тут накладочки на пороги. Бачите, панель, все теж в ідеальному стані. І сидіння теж. Друзі, також, як бачите, є два ключики заводських, митна декларація, також автомобіль вже буде сертифікований. Е, гарантійні всі від Renault, бачите, всі терміни гарантії на дванадцять років, що да як. Сервісна книжечка, все, весь мануал.
Бачите, теж сервісні заїзди. шостого місяця двадцять другого року, сорок дві тисячі кілометрів. Також, як бачите, теж підтвердження, що батарея, батарея була викуплена. Це теж документ від Renault Group. Ось так все виглядає. Друзі, також я вам зараз покажу, що показує товщиномір по цьому автомобілю. Автомобіль, наголошую, він весь в рідній фарбі. Крило пластикове, то ми не проміряємо. Бачите, все повністю в рідній фарбі. Дивіться, під капотом все в пилюці. Бачите, моторчик, фари. Є рік, другий місяць дев'ятнадцятого року. Тут теж нічого не кручене. Звісно, тут на фарі. шістнадцятого другого дев'ятнадцятого. Тут теж, як бачите, він, цей автомобіль заряджається від трьох фаз. І тому тут є можливість заряджати по одинадцять кіловат в годину, шістнадцять ампер від трьох фаз по одинадцять кіловат за годину. Тобто автомобіль можна зарядити фактично за чотири години без жодних проблем. Це в залежності від вашого типу зарядного. Ось такий автомобільчик. Наголошую, автомобіль дійсно весь в ідеальному стані, ціленький, без пробігу по Україні, з рідним пробігом, з викупленою батареєю. Автомобіль пригнаний з Німеччини в максимальній комплектації, розмитнений, сертифікований і готовий до реєстрації зразу на вас. Автомобіль знаходиться в місті Тернополі, тому без проблем приїжджайте, оглядаєте і можна буде зразу поставити на вас на облік. Ось такий автомобільчик. Телефонуйте, домовимося. Всіх з наступаючим Різдвом, з новорічними святами. Слава Україні! Україна переможе! Ну а Путін самі знаєте хто. Хуйло. Всім гарного дня. До зустрічі.